Які б операції на ринку нерухомості ви не виконували, на кожному кроці можете наткнутися на тіньові схеми та афери. Умовно, їх можна поділити на кілька основних груп: махінації, в яких йде замах на майно власників квартир, і махінації, які пов'язані із заволодінням коштів осіб, які хочуть придбати квартиру. Хочете заробити на оренді свого житла, будьте готовими до того, що замість вас прибуток можуть отримати злочинці.
Він винаймає квартиру, скажімо, там на один місяць або взагалі на одну добу. Відтак, через своїх спільників е, він виносить з квартири все, що тільки можна, навіть викручують унітази і дуже з легкістю все це продають, е, як другі руки. Тож відтак е, заволодівають майном людей, а коли власник приходить, то бачить, що квартира порожня.
Як не дивно, але в більшості випадків люди самі провокують ситуації, які в подальшому призводять до того, що вони або ж втрачають свою квартиру, або ж позбуваються власного майна в її стінах. Тому перше, що потрібно робити, радять юристи, це уникати ненадійних друзів. Всі деталі цієї теми дізнайтеся в п'ятницю о двадцятій тридцять та в суботу о восьмій сорок п'ять у новому випуску програми «Кримінальний адвокат» на Право ТВ.